Вітаю, з вами Телеграф. Сьогодні говоримо з Станіславом Донцовим, головою правління ОСББ, про енергонезалежність багатоповерхових будинків.
Так, давайте щільненько, будь ласка, проходьте. Якщо не помістимось, можемо дві групи, можемо одну групу. От один день прийшло до мене 60 голів ОСББ. Проходьте, проходьте.
Всі помістились, да?
Ну, було важко. У нас сьогодні не 60, так що після 60 мені 10 взагалі.
Головне встать на килимочок.
10 взагалі мене не лякає.
Надійніше.
Проходьте, проходьте, не соромтеся.
Моніторчики, конечно, по-дорослому.
Чим я став знаменитий і чого до мене всі оці на екскурсії ходять? Це незалежною автономною системою живлення будинку, бо фактично ми заживили весь МЗК. Ми зараз маємо от станом на вересень резервне живлення десь на 25-27 годин. Тобто в разі відключення ми понад добу можемо бути автономними. Да. В зимовий період це буде менше, десь 12-15 годин, тому що найпотужніший насос це циркуляційних 3 кВт, його вімкнуть, і ще додатково 36 кВт, навіть більше, там десь 3 помножити на 24, тобто це буде десь 70 кВт на добу буде споживати циркуляційний, тому час зменшиться до 12, це починаючи з опалювального сезону. Що ще, чим ми можемо похвастатись? Десь 50 плюс відсотків, 50-55, важко сказати точну цифру, річної генерації, річної потреби в електроенергії ми виробляємо самостійно. Якщо вам хтось скаже там 100%, там 95%, це не утопія, це нереально, в зимовий період це не працює. Але більшу частину, там 50-55% це реально, і ми тут. І навіть ми маємо надлишки, які ми зараз віддаємо з 1 жовтня контрактно назад в мережу. Це взагалі якби революція, можна сказати, міні-революція, тому що ніхто до цього, жоден ОСББ в Україні це не робив. І багато навіть наших колег, вони взагалі скептично ставилися і казали, що це неможливо, ви щось таке придумали, да ніколи на це не піде енергокомпанія, це ж ви втратите там статус неприбуткової організації. Ну і кучу таких міфів, в яких на практиці треба було розбити, і, власне, ми це зробили. Я не скажу, що прямо всі питання закриті, тому що фактично це перший місяць, ми працюємо в такому режимі 5 днів, 4 навіть дні повних. І я ще не мав практичного досвіду, фактичного сальдування цього балансу з компанією. Вперше цей досвід буде на початку листопада. Генерацію, яку я віддаю в мережу, я бачу з двох незалежних там джерел через моніторинг інверторів і через спеціалізовану програму комерційного обліку, яка мені надає, яка є у Ясно. Там все це, ну, справді я бачу, погодинно бачу. Тому я думаю, що це чисто технічне питання, ми його вирішимо, погодимо і фактично Буде така ситуація відбуватися, що я в літній період буду надлишки скидати в мережу і цими грошима розплачуватись за спожиту електроенергію в зимовий період. Ми віддаємо електроенергію не як побутовий споживач, а як гравець вільного ринку. І в залежності від того, коли я її віддаю, ціна дуже сильно різниця. Якщо я віддам в 12:00, ціна буде за кіловат 1 гривня. Якщо я її віддам в 6 вечора, ціна за кіловат буде 9 гривень. Тому я налаштував свою систему таким чином, що де-факто я не віддаю в момент генерації. В момент сонця я закачую по максимуму акумулятори, і в мене з 6 вечора до 10 віддається електроенергія в мережу в період пікового навантаження на мережу.
За максимальну ціну.
За максимальною ціною, абсолютно вірно. Тому що це дуже вигідно. Відповідно, я віддаю саме в вечірні години, воно автоматично налаштоване, я нікуди не біжу, нічого не перемикаю, нічого там не натискаю. Я зробив автоматизацію, вона працює по замовченню. Тобто всі мої надлишки, які є, які я можу, скажімо так, по програмі віддати, вони рівно в 18:00 починають віддаватися в мережу. От якщо подивитись, наприклад, на статистику цікаво, давайте останній місяць візьмемо вересень. От в вересні моє загальнобудинкове споживання 1606 кВт. Чесно кажучи, тут не враховується один ліфт, як я сказав, це десь плюс 300 кВт. Сонце мені дало 1531 кВт, і від мережі я взяв всього-навсього 176. Тобто вересень, коли вже була змонтована вся система, приблизно 10, може до 15% енергії я взяв від мережі, все решта згенерувала там станції, забезпечила. В літній період десь з квітня по жовтень, от плюс-мінус картина буде завжди така. Раніше вона була трошки гірше, чому? Бо в серпні закінчили цей монтаж другої черги за рахунок міста. Тобто в липні, в червні, в травні в мене було всього-навсього 30 кВт годин, і запас був значно менший. А в зимовий період, як ми бачимо, нічого вам не допоможе, ніякі особливі маніпуляції, ні кількість панелей, нічого. Враховуючи нашу географію, низьку хмарність, мінімальну кількість сонячних днів, тобто в зимовий період, навпаки, картина перегортається, і ми бачимо, що 7 об'єктивно місяців на рік генерація там більш-менш пристойна, достатня. Березень такий перехідний місяць, уже з квітня генерація хороша, і десь жовтень теж перехідний місяць. Так, що, ми будемо йти далі на дах? Так, на дах. Давайте, ось зараз виходьте, будь ласка. Оп.
Так, думаю, саме те, що таке
Та не буде у нас перевірки. Цей проект вдалося реалізувати завдяки нашим співвласникам. Тобто завдяки допомогі ентузіазму правління і роботи з співвласниками ми змогли обрати цей курс і протягом останнього року реалізувати. А також треба відзначити допомогу Київської міської ради, бо є спеціальні програми, які допомагають імплементувати і реалізувати енергоефективні заходи, такі як будівництво сонячної станції.
Яка була вартість такого проєкту? Я так розумію, що найдорожче це не сонячні панелі, а саме акумулятори.
Так, ви правильно розумієте, загальна вартість проєкту склала близько 3 мільйонів 200 тисяч гривень. І справді, якщо говорити про елементи, то найбільш вартісна частина – це літій-залізофосфатні акумулятори, які збирають і зберігають енергію для використання в період відключень чи коли вона потрібна.
Що змінилося для мешканців після встановлення цих сонячних панелей? Я так розумію, що мова не йде про безперебійне світло в кожній квартирі, а саме заживлення критичного функціоналу.
Так, наша станція вирішує питання живлення для місць загального користування, тобто це коридори, це ліфтові холи, заживлені всі насоси холодного водопостачання, гарячого водопостачання, циркуляційні насоси, один пасажирський ліфт, розетки на першому поверсі, в укритті, провайдери і відеонагляд. Фактично, все, що ми могли заживити в місцях загального користування, ми заживили через нашу сонячну станцію.
І на скільки годин вистачає?
Ну, станом на сьогодні вистачає на 25-27 годин, але з початком опалювального сезону, коли почне працювати постійно циркуляційний насос, цей період зменшиться до 12-15 годин резервного живлення.
Ну ось взимку наскільки будуть енергоефективні ці сонячні панелі, як на практиці?
Ну, дивіться, взимку СЕС виконує трошки іншу роль. Сонячні панелі, на жаль, через наші реалії, нашу географію не здатні згенерувати стільки ж енергії, скільки влітку. Вони можуть згенерувати 5-10% від значень, які є в літній період часу. Тому в зимовий період часу роль сонячної станції трошки змінюється, вона виступає не стільки для генерації, скільки для збереження резервного живлення. Тобто навіть при відсутності сонця акумулятори будуть заряджатися через інвертори від мережі, коли вона є, і віддавати електроенергію назад для споживання в періоди відключень.
Яка фактична потужність сонячних панелей?
Ну, якщо ми говоримо правильно, потужність говорити по інвертору. Технічно правильно, потужність вимірюється не по сонячним панелям, по інвертору. Якщо технічно правильно висловлюватись, то наша потужність нашої станції 24 кВт години, 24 кВт, а сонячних панелей у нас на 30 кВт, це допускається. Тобто у нас сонячних панелей більше потужність, ніж потужність інверторів, але це правильний підхід, так і має бути.
Тому так.
Певна частина суми, я так розумію, була сплачена безпосередньо від ОСББ. Яка була сума внеску на одну квартиру?
Ну, коректно казати, від співвласників, не від ОСББ, бо ОСББ – це є наші співвласники.
Угу.
Ми сплачували двома траншами. Ми спочатку збирали на генератор, а потім додатково збирали на сонячні панелі, на проект.
Угу.
І якщо сплюсувати цю суму, то десь орієнтовно в районі 110 гривень з метра квадратного житлової площі.
Угу.
Тобто, якщо у вас квартира 50 метрів квадратних, ви б сплатили 5500 гривень. Якщо у вас квартира 100 метрів квадратних, ви б сплатили 11 тисяч гривень.
В які терміни потрібно було сплатити цю суму?
Ми йшли на зустріч людям, які не змогли сплатити одразу. Одним траншем ми домовлялися, що вони сплатять за 2-3 місяці, і з цим проблем не було.
Угу.
Завжди треба залишатися людиною. І для тих людей, у кого немає можливості сплатити одразу, ми робили певне розтермінування, це не було проблемою, більшість людей сплатили одразу.
Угу. Все ж таки цікаво, як вдалося вмовити всіх мешканців, чи були якісь розбіжності, конфлікти?
Ну, дивіться, звичайно, не буває так, що всі за. У людей є різні думки, дехто був скептично налаштований, дехто мотивував свою відмову тим, що він просто не проживає в будинку тимчасово або здає в оренду, у них значно менше мотивації.
Угу. Угу.
Але для цього і потрібно ОСББ, що це ефективний інструмент прийняття спільних рішень в багатоквартирному будинку. Тобто нам було достатньо зібрати просту більшість. Якщо більшість збирається, 50 плюс відсотків підтримують рішення, воно є обов'язковим до виконання згідно закону України про ОСББ.
Угу.
Це нам дуже допомагає, тому що ми не маємо бігати за кожним, переконувати, навіть не маємо збирати 2/3, як це було раніше, згідно нової редакції закону, достатньо простої більшості. Тому ми зібрали, якщо мені пам'ять не зраджує, десь 55-56% голосів за, і відповідно всі інші співвласники мали також профінансувати і погодитись на рішення більшості.
А чи були ось, наприклад, якісь судові сварки з приводу цього?
Це не судові сварки, були мешканці, які відмовились сплачувати, і я як голова, згідно наданих мені повноважень, співвласниками подав судові позови. Причому один з позовів був проти Київської міської ради, і ми перемогли навіть у цьому питанні Київську міську раду.
Угу.
Зараз справа в апеляції, але я думаю, що у нас дуже сильна позиція, ми переможемо, апеляція відхилить їх позов, і вони сплатять свою частку, там 27 тисяч гривень має сплатити Київська міська рада, наприклад, як власник нежитлових приміщень у нашому будинку.
Угу.
І ще два співвласника фізичні особи, проти яких я подав позови, проти одного ми перемогли, проти іншого справа триває в суді, я впевнений, що ми переможемо.
Чи не розглядали ви генератори, все ж таки, як це роблять більшість ОСББ Києва зараз?
Дивіться, у нас є два генератори, не дуже потужні, малопотужні, на випадок якихось дуже серйозних аварій, ситуацій, коли живлення буде відсутнє протягом, наприклад, доби чи двох діб.
Угу.
Тоді ми задіємо генератор як вже резервну систему живлення. Але слід пам'ятати, що генератор – це не тільки вартість безпосередньо самого генератора, а вартість утримання, яка дуже суттєва.
Угу.
От деякі мої колеги в Дніпровському районі, які встановили генератори, вони вже пройшли цей шлях, підрахували, що одна година роботи потужного генератора на багатоквартирний будинок вартує 1000 гривень влітку і 2000 взимку. Якщо нам обіцяють відключення по 12-18 годин на день, просто перемножте 2000, наприклад, на 18 годин. Ви отримаєте щоденні кошториси на паливо в районі 36 тисяч гривень. Перемножимо на 30, і сума буде понад мільйон гривень на місяць. Чи готові мешканці, перш ніж купляти генератори, встановлювати, треба задати питання, чи готові мешканці додатково фінансувати у розмірі 1 мільйон гривень на дизельне паливо на місяць, наприклад. Я сумніваюся.
Все ж таки генератори потребують більшого, активнішого обслуговування, але сонячні панелі також, мабуть, якесь обслуговування потребують. Хто цим займається і чи це якось впливає на щомісячні внески мешканців?
Ніяк не впливає. Обслуговування сонячних панелей, це електромережі, воно мінімальне. Воно точно таке обслуговування, як обслуговування, наприклад, щитка силового для там ліфтів чи силового щитка для насосів. Тобто раз на півроку електрики перевіряють контактори, з'єднання, заміряють температуру, щоб не було перегріву. І панелі можна раз на квартал ще мити. І причому мити не стільки від бруду чи пилу, їх це чудово вирішує дощ, скільки від посліду пташок. От і все обслуговування. І це ніяк не сказується на вартості, тобто додатково мешканці ніяких витрат не несуть, ці всі витрати йдуть з поточного фінансування.
Але в цілому, наскільки сонячні панелі витривалі до зовнішніх загроз?
Доволі витривалі, технологія не нова, їй понад 10 років, бізнес активно нею користується. Скло, яке встановлено на сонячних панелі, передбачено і на вітрову, і снігову, і нагрузку, і навіть там потужний град не пошкодить. Це спеціальне скло, яке захищає. Виробники дають гарантію на сонячні панелі від 15 до 25 років. Вартість цих панелей постійно знижується. Навіть якщо припустити, що якийсь елемент буде пошкоджений, замінити одну панель – це на сьогоднішній день там 100-150 доларів. Це не такі великі витрати, які якимсь чином скажуться на роботі станції, навіть якщо ми розглядаємо найгірший сценарій.
Знаєте, зараз всі говорять про енергонезалежність, всі до цього прагнуть. Які кроки потрібно зробити ОСББ, щоб розпочати подібний проєкт? Які потрібні, можливо, документи для погодження, щоб поставити сонячні панелі на даху багатоповерхівки?
Ну, дивіться, почати завжди треба з дуже простого технічного аудиту і аналізу. Тобто, перш ніж щось робити, кудись бігти, щось збирати, треба зробити технічний аудит, технічний звіт, він ще називається, і зрозуміти, яку потужність резервного живлення вам потрібно. В принципі, це може зробити самостійно інженер, або голова правління, або члени правління, або якщо вже їм не вистачає цих навичок, знань, можуть найняти професійну компанію, яка доволі швидко протягом буквально одного дня зробить цей технічний звіт. Маючи на руках цей технічний звіт, правління ОСББ може звернутися до професійних інсталяторів, профільних компаній, отримати комерційні пропозиції. Бажано, щоб це була не одна, а дві, три, чотири, щоб їх можна було порівняти І з них вибрати найкраще. Потім, маючи на руках цю комерційну пропозицію, я вважаю, що це питання треба виносити на загальні збори будинку і ставити питання, чи мешканці підтримують ідею встановлення СЕС на будинку. Бо, в принципі, це спільна власність, і якщо немає згоди, немає підтримки, то одноосібна голова, чи правління, чи будь-хто інший не мають права робити це. Тобто потрібна згода більшості співвласників. І в тому числі під час цих загальних зборів можна поставити питання щодо одноразового додаткового внеску, як ми це зробили, для того, щоб профінансувати цю станцію. Бо вартість станції в будь-якому випадку чимала, профінансувати із поточних накопичень чи поточних платежів це майже нереально. І потім, маючи це рішення, ви можете звернутися до державних або міських програм за підтримкою. Є загальнодержавна програма від Фонду енергоефективності «Гріндім», і є як мінімум дві міські програми потужні, 70 на 30, так звана, від Київської міської влади, і компенсація альтернативних джерел живлення теж від Київської міської ради, яка подається через районні державні адміністрації.
Угу.
Використовуючи ці всі програми, мешканці можуть витратити 15-20% всього-навсього, все інше покриє держава і місто.
Чи приходять до вас на екскурсії інші голови правління ОСББ? Як часто, як обмінюєтеся досвідом? І загалом, якщо вже інші розпочинають такі проєкти, з якими проблемами стикаються? Що вам розказують?
Я є член правління Асоціації ОСББ ЖБК Дніпровського району міста Києва, яка входить відповідно в міську асоціацію, Київську асоціацію ОСББ і ЖБК. І ми в рамках нашої асоціації громадської спілки постійно проводимо заходи для популяризації цієї ідеї, розповідаємо про мій досвід, про досвід інших будинків. У мене є колега, який ще раніше побудував сонячну станцію в 2021 році, тобто у нього ще більший досвід, і вона вже діє понад 3 роки, успішно працює, діє. Я запрошую до себе на будинок майже кожен тиждень колег, які приходять, де я на практиці показую, що ми зробили, як ми зробили, консультую людей і вважаю, що це частина моєї громадської відповідальності.
Як обирали компанію для сонячних панелей, на що варто звернути увагу при виборі підрядника?
Ну, треба звернути на досвід і на їх реалізовані проекти, тому що насправді, якщо люди вже робили подібні проекти, працювали з багатоквартирними будинками, то вони враховують всі ці нюанси, які є. Будемо відверті, реалізація сонячної станції в багатоквартирному будинку – це не те саме, що реалізація сонячної станції на комерційному об'єкті. Є трошки більш розтягнута процедура, є багато різних нюансів, є речі, які варто враховувати, є поетапна оплата проєкту. Тому, в принципі, я б шукав тих підрядників, які робили це саме на багатоквартирних будинках.
Скільки часу зайняв весь проєкт, от саме від початку ідеї до реалізації повноцінної?
Якщо ми говоримо про повний проєкт, враховуючи другу чергу, яке профінансувало місто, то фактично це зайняло 1,5 року.
Угу.
Якщо ми говоримо про ту частину, яку ми реалізували як співвласники власним коштом, то це зайняло півроку. Тому швидко зробити це не вдасться, дуже швидко. Це треба запастись терпінням і закладати 1-2 роки на реалізацію всього проєкту.
Будинку, я так розумію, більше 20 років вже. Чи потрібно було змінювати якісь внутрішньобудинкові мережі для того, щоб поставити нове обладнання?
Ну, якщо буде точно 20 років в цьому році, дивіться, в будинку, якому 20 років, постійно щось треба змінювати і робити якісь планові ремонти. Це процес, який ніколи не зупиняється. Але якщо ми говоримо прямо про капремонти, про якісь там принципові зміни, то цього не було. Ні, ми нічого не змінювали, ми врахували всі ті речі, які були закладені забудовником, використовували їх рішення, їх приміщення. Капітальних якихось ремонтів чи змін в несучі конструкції ніякі ми не робили.
А ось цікаво, якщо це, наприклад, двоповерховий будинок або п'ятиповерховий, чи можна поставити так само сонячні панелі, але це вже буде повноцінна енергонезалежність в квартирі повністю?
Ну, теоретично це можливо на маленький будинок. Практично, звичайно, тут мова йде про інше, яким чином збалансувати споживання.
Угу.
Розумієте, в багатоквартирному будинку, умовно кажучи, ми можемо доволі чітко і зрозуміло спрогнозувати, яке буде споживання.
Угу.
Якщо ми говоримо про залучення до цього процесу квартири, яким чином, хто буде контролювати навантаження в моменті? Тобто, умовно кажучи, одна з квартир може вімкнути все обладнання, це буде надвелике споживання, і система цього не витримає і вимкнеться. А якщо це не одна квартира, якщо таких квартир 10, 20, то фактично, умовно кажучи, голова правління чи хтось має бути оператором ринку, який має збалансовувати цю систему.
Угу. Угу.
Це найбільший виклик, чому неможливо зробити, чому дуже важко це зробити, наприклад, для квартир. Тому що хто виступає цим балансувальним оператором? Його немає. Фактично, відповідно, система в будь-який момент може втратити цей баланс, і просто споживання буде надлишкове, система просто піде в помилку і вимкнеться.
Угу. Угу. Ну, наостанок найцікавіше цікавить, як змінилися рахунки мешканців за електроенергію. Я так розумію, що ви перший будинок, що поставляє енергію саме в загальну мережу, як це відбувається на практиці?
Дивіться, по-перше, ми це робимо з 1 жовтня, пройшло всього-навсього 5 днів, як ми виступаємо в ролі активного споживача і віддаємо в мережу.
Угу.
По-друге, будемо відверті, це жодним чином не сказується ніяк на рахунки мешканців. Тому що, власне, ті додаткові якісь надлишкові кіловати, які ми віддамо в мережу, це економія ОСББ. Від цього ОСББ жодним чином не буде зменшувати внесок чи субсидіювати когось.
Угу.
Просто ми будемо мати зекономлені кошти на рахунку, які ми направимо на додаткові ремонти, на підтримання, на поліпшення, на, можливо, заміну і модернізацію якихось там елементів, як насоси. Тобто мешканці будуть це відчувати опосередковано за рахунок підвищення якості життя і комфорту проживання в багатоквартирному будинку. Безпосередньо на рахунки це ніяк не скажеться для них.
Добре, дякую вам, що знайшли час і за таку цікаву розмову.
Прошу.